I would fix all the problems that we made in the dark. Baby, tell me your story, I can help you tonight. You and me, we are stronger. There's no reason to worry. Let me know how you feel. Baby, this love is real. I would fix all the problems that we made in the dark. Baby, tell me your story, I can help you tonight. You and me, we are stronger. There's no reason to worry. Let me know how you feel. I never known anybody like you, and now you're always on my mind. I can save you from your nightmares. Just give me a little love, la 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 love, la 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 love, la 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 love. Just give me a little light, la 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 love, la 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 love, la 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 love. Just give me a little love. La love, la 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 love, la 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 love. Give me a little light, la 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 love,
Усім привіт! Розпочинаю новий влог з покупок. Хотіла вам показати таку жовтеньку футболочку, купили синочку. У нас на цьому тижні будуть кольорові дні. Щодня ми повинні приходити в одязі певного кольору. Понеділок у нас жовтий, жовтого у нас нічого не було. Тому я вирішила купити синочку таку футболочку. Пропонувала йому забігти в Сінсей, але він не захотів. Ми просто зайшли в звичайний магазин. Плотну таку взяли котонову футбу турецького виробника. Взяли на 7 років, тому що міряли і на 8 була вона для нас велика. Під сорочку буде саме те. Ще я забігла, скупилася в магазині «Аврора». Тут покупок на 881 гривню. Знаю, ви чекали це відео, я обіцяла вам показати, що купила в «Аврорі». Почнемо ми з модуліну. Як звичайно, я це роблю завжди, синочку беру саме ось цей модулін. Він його просто обожнює. 36 кольорів, і виробник, я так зрозуміла, спеціально доставляє саме такий модулін в Аврору, спеціально для Аврори. Він дуже класний і Кожен колір йде у зіп-пакетику. Які класні поробки саме з цього модуліну мій синочок ліпить, я вже неодноразово показувала. Так, давайте це все висиплю. Що в нас тут є? Я взяла таку сім-карту Life для свого синочка. Я йому віддала свій телефон, але він його в школу не брав, лише користувався вдома і сім-карти в нього не було. А ось це він почав з подружкою гуляти на дворі, і я телефонувала їй. Думаю, треба вже Кирилу купувати картку. Коштувала ця сімка 49 гривень. Потрібно ще якийсь тариф підключити. Зараз він повернеться зі школи і ми з ним розберемося. Отже, ці покупочки в мене залишаються з синочком. Для себе я взяла ось такий відновлювальний шампунь і кондиціонер, легке розчісування для довгого волосся. Називається L'Oreal Elseve Dream Long. Я вже брала цей шампунь, він дуже класно пахне, після нього реально дуже м'якенькі коси, і вони легко дійсно розчісуються, пахнуть. Шампунь коштував 169, кондиціонер коштував 129 гривень. Дуже класна була акція на зубну пасту Лакалут в наборі. Такий наборчик коштував 102 гривні. Виходить, що одна зубна паста по 51 гривні. Не знаю, вигідно це чи ні. В кожному тюбику 75 мл. Один для захисту ясена, інший для чутливих зубів. Взяла ось такий актив лимона крем Сіф для чищення. Не знайшла звичайний білий, довелося взяти жовтий, він був єдиний там, коштував 49 гривень. Ще я хотіла взяти відбілювач кисневий Міс Хелен, але потім побачила ось цю милоту. Ушастик, вирішила спробувати. Ушастик коштував 34 гривні. А ось цей білі вітрила коштував 29. Вирішила взяти на пробу. Можливо, вони реально такі ж самі круті, як і Міс Хелен, і навіщо переплачувати. Обидва кисневі, різний виробник, різна ціна за 200 грам. Міс Хелен, по-моєму, коштував за 450 грам 77 гривень. Взяла ось такі засоби Велі. Не брала для скла, але я думаю, він має бути хорошої якості, має гарно чистити і мати приємний аромат, тому що ось це дуже класна штука. Гель для прання, виробник Німеччина, 1 літр. Він недорогий, коштує також 49 гривень, але він дійсно класно пере, і в нього запах мила Dove. Я думаю, всі знають цей такий запах котону, як пахне Dove, і свічки так іноді пахнуть. І остання покупка 44 гривні коштував ось такий набір рожевих віскозних серветочок. Я їх використовую для прибирання і витерти щось вологе на кухні. Дуже класна річ, незамінний помічник у мене на кухні та і взагалі в господарстві. Так, все. Це такі покупки. Пропоную сьогодні разом приготувати плов. Він у мене такий буде дуже дієтичний, дитячий. Кирил не любить свинину, не любить телятину. Я для нього підготувала куряче м'ясце, порізала його з такими малесенькими шматочками, також подрібнила цибульку і морквинку ось такими кубиками. Щоб не гаяти часу, я вже це зробила за кадром. Також приготувала стаканчик пропареного рису. І ось купила таку приправку, приправа до плову. Звичайно, буду на смак спробувати на сіль, смажитиму на олії. І відразу все засиплю, тому що курятина готується досить таки швидко, щоб встигнули і прожаритися овочі. Також я відразу додам цю приправку. Тут сіль, цукор, паприка, коріандр, куркума, цибуля, барбарис, часник, кмин, кумин, перець чорний, перець чилі, лаврове листя, базилік, зелень петрушки. І потім залью все окропом.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.